Получили, от дуже це Дунаєчку зараз заказали. Багато печонки тріски, двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що печоночка ця дуже смачна, поки зайчик пішов за кавою. Зробимо вчора ми ввечері получили, але вже ввечері вам не показували. двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Дуже смачненька. Вона йде, дивіться, вона йде отаким одним кусочком. Ось, одним кусочком. Дивіться. Так, а де Костік пішов за кавою? А Костік пішов до вас за кавою. Спасибо, Леночка. Дівчатка мої, двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Печоночки взяли багато, бо вона дійсно в нас хорошо продається. Ну, вона і вкусна, понімаєте, вона без горчиночки. Е, так, ну ви ще не забувайте, що в нас є отака, мої хорошенькі. Значить, є отака печоночка, тут полкіло дев'ятсот гривень. І та, і та, вона вся смачненька. Ну, по ікорочці, ви знаєте, сімсот-вісімсот гривень сто грам. Боже, сьогодні субота, такий шумний-шумний корпус, дуже багато людей. Вообще дуже. Так, дивіться, мої хороші, така кита вісімсот сто грам, горбуша сімсот сто грам. А Костік, бери каву, давай будемо пити з тобою. Чашку кофею. Ми сьогодні модно це, давай, де моє зайчик?
Вот.
Це твоє, да? Давай.
Да, да, да.
Лесь, це ж твоє з пінкою. Ну, Леся п'є по-модному, по феншую, на, зайчик, давай, цьоки. Давай, цьоки, Леся, цьоки. Так, наші хороші. Добрий ранок, наші любі, як ми любимо вас. Правда, мої хорошенькі, ми вам хочемо випити з вами кави, побажати всім хорошого настрою, хорошого дня, прекрасного дня. Саме головне, мої хороші, щоб у вас улыбка з лиця не падала. Я сьогодні, кстати, встала, у мене трошки було, знаєте, дискомфорт. І я хочу вам сказати, присіли, встали і просто пішли. Ви розумієте, так що давайте, любі, за нас, за вас і за все добре. А ми вас...
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши покупщики.
Да. Так, зайчик, ти присаджуйся. А, давай мені, Леся, присні, зайка, ти присаджуйся. Ти присаджуйся, я ж каву п'ю холодну. Леся, ти можеш, що ти береш собі тако, держиш каву і пий. Значить, дивіться, мої рідні, получили дуже багато тунець. п'ятсот гривень оця велика банка, тунець іде в олії. Значить, тунець іде отакої банки, він йде одним куском. Я раніше вас обманювала, що він йде в собственному соку, але отака обалденна банка. Ми отримали його скільки? Три-чотири коробочки. Чотири коробочки отакого обалденного. Зайчик, я скажу. А, це дикий лосось. Е, значить, дикий лосось двісті грам, оця, двісті гривень оця банка. Там йде два куска або один. Ну, я, є ролики, я ж вам все показувала. Дівчатка, він дуже смачненький. Є, запивай, зайка. Костянка, Костян, присядь, присядь, я сама, я не надо, йди пий каву, давай, зайчик. Не хвилюйся, тебе ще ще... Так, є, це що в нас? Не знаю. Костік, присядь.
А це це Сайра.
Сайра. Значить, дивіться, сайра. Оця баночка стоїть сто тридцять гривень. Сайра йде кусочками, вона виложена по кругу кусочками. Костенька, присідай, присідай, зайчик. Так, сайра є. Е, Костік, все нормально. Е, так, дивіться, двісті, ой, кажу двісті, сто двадцять гривень, отака обалденна баночка. Вона дуже вкусна, вона йде кусочками, вона, подожди, вона йде в олії, ну вона вкусна. І знаєте, обично я їм консерву, мене пече изжога. Від неї мене изжога не пекла. Зараз я вам пооткриваю ящики, тому що це все ми...
Це тунець, п'ятсот гривень оця баночка.
Це теж.
Це теж тунець, зайчик? Це теж тунець. Тунець. Ну, Костянчик, треба ж провірити все. Тоже, девочки, п'ятсот гривень така баночка, тунець іде в е, олії. І він дуже вкусний, він е, одним куском іде, дівчатка, правда, він дуже смачний. Він у нас теж дуже хорошо продається. Так, ви знаєте, всі мій любимий наш хамончик. Ми взяли по полкіло, тому що по двісті п'ятдесят грам трошки жирнуватий. Отакий хамончик п'ятсот грам стоїть п'ятсот гривень. Дивіться, він іде зачищений. Бачите, він зачищений. От тут показую вам отак. І дивіться, я люблю именно цю фірму. Ця фірма, вони просто, ну, мені подобається воно так. Це теж у нас хамончик. Зараз я хочу. Так, це теж хамон, так? Да?
Да.
Да, чотири ящичка. Я просила десять, але дали чотири, тому що більше не було. Ну, ви знаєте, що я, коли він жирний, я його не беру, тому що він попадається, буває жирноватий. Так, значить, це сюди. Це що у нас буде?
Це дикий лосось.
А, дикий лосось, так. Да. Я взяла дикий лосось. Ця баночка, вона стоїть двісті гривень. Там є одним великим куском, є е, нескольким. Так.
Це теж дикий.
Да, хорошо, Костік. А то, що в тому ящику, що там? Так. Дивіться, я взяла оце масло. Значить, це літр масла стоїть вісімсот гривень. Масло первого отжима. Як і в салати, так можна його і приймати. Дівчатка, про це масло писали дуже. У нас осталася одна бутилка, ми його продали все. Про це масло багато нам дуже писали, що воно дійсно смачне. І воно, ну воно, ви знаєте, що оливкове масло натощак маленьку ложечку треба приймати. Тим більше це масло первого отжима. І воно, ну не знаю, у нас ми взяли ящик два-три, і именно воно у нас хорошо продалося. Це теж хорошо продається. А таке масло літр сімсот гривень, воно трошки разне. Ну, як разне, фірма разна, взагалі воно і то, і то добре. Так, і ви знаєте, всі мої любимі наші маслини олівки. Дівчатка мої, олівочки, триста гривень така банка, це гігант, маслина гігант, яка йде плотна, в якої косточка розсасується. Оце одні з маслин, це греческа маслина, дівчатки, вони м'ясні. Ну, я ж вам не один ролик показувала, вони просто м'ясні йдуть. Вона, ви знаєте, от вона кусаюча, і не то, що є така кусаюча, маслинка пустотіла. Ні, дівчатка. Отака обалденна баночка, вона стоїть триста гривень. Ну, тортики, бо тако зробимо міні-обзорчик вам. Значить, копчений тортик. Костик, іди там мальчик, що колбаси хоче, біжи. Значить, копчений тортик тисяча чотириста. Я вам показувала, коли ми його получали, вот такими кусочками ми вакуумируємо. тисяча чотириста. Всіми любимый наш круассанчик тисяча гривень за кілограм, по два штучки ми по, по два по одному вакуумируємо, тисячу гривень за кілограм. Філе гарячого копчення. Дівчатка, дуже смачний торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, це йде вялений, теж дуже смачненький. Так, колбаски, круасанчики, це ви все у нас бачили. Йдемте сюди.
Всеми любима наша котлетка, це камбула, замотана з форелечкою, тисячу гривень за кілограм.
Я знаю, что а у нас тоже одна такая же самая.
Ну і наші фірмені тортики, вони знаходяться в холодильничку. Ми їх ріжемо такими кусочками, вакууміруємо. В середньому тортик кусочок виходить чотириста-п'ятсот грам, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, замовлення, так, так, подожди. Вишня, вишня і осетринка тисяча двісті за кілограм, каракатиця тисяча двісті. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, не ведіться на фейкові сторіночки, я вас дуже прошу. З утра до ночі я вам говорю, замовлення на Viber, ваша адреса, ваш заказ. Цілюваю, обнімаю, хорошого дня бажаю. Ранок ще раз їхала до Лесі, і тут мені ще Юлька вчора вислала. Дівчатка, по поводу фейкової странички. То я беременна, то бідний Костік, тут уже про наш, добралась до нашої Василівни. Значить, дивіться, мої хороші. десять і чотири. Ви б- видно, Лесь?
О, видно.
Видно, десять і чотири. Дівчатка мої, тут, звісно, вже воно такі вже пишуть, бідний Костік, а де касовий апарат, беременна від кого, Сашуня утік. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що це фейкова сторіночка. Я вас дуже прошу, не ведіться на неї, тому що це не моя. десять і чотири. Ну, ми зараз будемо щось думати над нею, тому що, е, ви знаєте, все безнаказаним нічого не буває. А ще хочу сказати, що людина, яка таке пише, е, побійтеся, не рийте яму комусь, тому що можна попасти самому. Я вам це говорю, особливо в ці свята, впереді у нас Пасха. Так що, мої рідненькі, ви мене почули. десять і чотири – це фейкова сторіночка. Ще раз я показую мені. У мене одна сторінка, там триста з чим-то підписчиків. Оце фейкова сторіночка. Дівчатка, будьте просто обережні. Все, що пишу, тут все, що говориться, це все неправда. Пожалуйста, ви фейк.
Фейк.